Ваша троянда не хоче рости або квітує слабо, можливо, справа не в сорті, а в посадці. У цьому відео я покажу, як посадити троянду, щоб вона одразу прижилася, гарно перезимувала, не хворіла та тішила вас довгими роками. Усе зібрала в одному відео, як правильно підрізати саджанець після покупки, яку яму потрібно копати, які види наскільки заглиблювати, рецепт ідеальної ґрунтосуміші та всі секрети миттєвого старту. Всім привіт, мої трояндові зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо саджати! Троянди з відкритою кореневою системою можна садити як весною, коли ґрунт прогріється до вісімдесяти градусів, так і восени, але щонайменше за два з половиною-три тижні до початку заморозків. Точні терміни залежать від кліматичних особливостей вашого регіону. Правильно вибране місце посадки – це основа для пишного цвітіння ваших троянд. Ідеальне місце посадки має бути сонячним не менше п'яти-шести годин прямого сонця на день. А також захищене від сильних вітрів. На вітрах троянди гірше зимують, їхні пагони висушуються та відмирають. Ґрунт легкий, родючий, добре дренований. Уникаємо тіні, застою води та посадки після інших троянд. Обираємо місце, де буде зручно поливати та підживлювати, так як ці квіти потребують регулярного догляду. Саджанці у мене вже куплені, місце вибране, переходимо до посадки. Обережно знімаємо захисну плівку, розпрямляємо корені та оглядаємо їх. Якщо на коренях є сухі ділянки або пошкодження, видаляємо їх. Далі укорочуємо пагони і підрізаємо коріння так, щоб наземна і підземна частина були приблизно однакової довжини до тридцяти-тридцяти п'яти сантиметрів. Пагони обрізаємо під кутом сорок п'ять градусів над зовнішньою брунькою, відступивши від неї пів сантиметра. Якщо саджанці занадто довго перебували у теплі і у них відросли тонкі, слабкі, світлі пагони, то їх потрібно видалити або частково нормувати. І до цікавенького, для чого саджанці покривають воском і чи потрібно його знімати перед посадкою. Це тимчасовий захист для транспортування. Віск перешкоджає пересиханню, грибковим ураженням та механічним пошкодженням саджанців. Думки з приводу того, чи потрібно його забирати чи ні, розходяться. Одні кажуть, що це зайва морока, і коли почнуть відростати пагони, він сам розтріскається. Інші стверджують, що віск перешкоджає диханню бруньок, вони під ним можуть запріти або загнити. Як робити, вирішувати вам. Я зазвичай дію по ситуації. Якщо я бачу, що на саджанці товстий шар воску, то просто беру зубочистку і розтріскую його в декількох місцях.
Щоб заповнити нестачу вологи, опускаємо коріння саджанців до кореневої шийки на дві-три години у воду з додаванням корневину. Яму потрібно копати такого розміру, щоб коренева система змогла вільно там поміститися і мала достатньо простору для зростання. Орієнтовно діаметр і глибина п'ятдесят сантиметрів. На дно ями бажано засипати шар дренажу. Я зазвичай використовую керамзит. На основі ґрунту, який ми витягнули з ями, будемо готувати ґрунтосуміш. На кожні три частини садової землі додаємо одну частину компосту або перегною, одну частину некислого торфу, сто грам суперфосфату, сто-сто п'ятдесят грам попелу. Якщо садова земля дуже важка, тоді беремо її дві частини, додаємо одну частину компосту, одну торфу та половинку піску. Все ретельно перемішуємо і починаємо засипати яму, формуючи в центрі насип. На нього виставляємо саджанець та розпрямляємо коріння. Починаємо засипати ґрунтосумішю, обережно ущільнюючи кожен шар. Можна посередині проляти саджанець водою, почекати, щоб вона увібралася, і тоді продовжити засипання. Після посадки ми також проливаємо саджанець, можна тим самим розчином, в якому ми замочували коріння. Якщо після рясного поливу оголилося місце щеплення, то ми засипаємо його землею. Заключний етап – це мульчування посадки компостом, перегноєм або хоча б сухою землею. Якщо на дворі стоїть спека, то притіняємо на перші десять-дванадцять днів. Процес підготовки саджанців та основні кроки посадки однакові для більшості видів троянд. Але є деякі особливості, які необхідно знати для того, щоб ваші троянди росли здоровими та довгі роки прикрашали ваш сад. Для зручності оформила все в таблицю, яку ви бачите на екрані. Зберігаємо та користуємось. Посадка – це лише початок історії вашої троянди, але якщо ви все зробите правильно, ви закладете основу для її здоров'я та краси. Рослини швидко приживуться, добре перезимують та будуть рясно квітувати, але вже в наступному сезоні. Бо перші бутони потрібно видаляти, щоб в молодих рослин було достатньо сил для подальшого росту та розвитку. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях. Па-па-па-па!